Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як ми маємо одягатися до храму, який має бути наш одяг і чому це так важливо для кожного православного християнина. Для початку давайте зрозуміємо, чому в церкві таку велику увагу приділяють одежі. Мовляв, я серцем молюсь, Бог бачить мою душу, а зовнішнє не має значення. Яка різниця, як я виглядаю? На жаль, такі відповіді все частіше можна почути навіть від прихожан, які вже давно ходять до храму. Давайте згадаємо, навіть у повсякденному житті кожне місце має свій, так би мовити, дрес-код. Ми знаємо, що у майці і шортах нас не пустять до ресторану або у театр. Так само ми не одягаємо фрак або вечірнє плаття на базар чи на пляж. У дім Божий ми також не можемо йти, одягнувшись як попало. І це питання не правил і заборон, зовсім ні, а моралі нашого благоговіння. Храм – місце особливої присутності Бога, його дім. Тобто ми йдемо до самого Господа. Давайте згадаємо хоча б, як ми збираємось до батьків у гості, наприклад, на день народження, на весілля друзів. Ми одягаємо найкрасивішу, найсвятковішу одежу, і ніхто не скаже про те, що батьки або наші друзі знають, що в душі ми їх дуже любимо, тому одягнемо старий брудний одяг або спортивний костюм, адже зовнішнє то неважливо. І це ми йдемо до людей у гості і робимо усе, щоб виглядати якнайкраще. А чому ми так робимо? Бо наш зовнішній вигляд – це прояв поваги до людини, і так ми показуємо нашу співучасть у події, на яку нас запросили. Так само, коли ми йдемо у храм до Господа, нашого Спасителя, який нам дає життя, оберігає, допомагає, ми не можемо одягатися так, наче виходимо в найближчий магазин за хлібом. І саме про це ми будемо говорити у сьогоднішньому відео. Святість місця, в яке ми збираємось, вимагає від нас величезної уваги, як до своєї особистої поведінки, так і до зовнішнього вигляду. Ми йдемо до найбільшої святині, до храму Божого, до Господа, до Божої Матері і святих. І, звичайно, прийти у буденному одязі, ще й дуже вільному, нескромному, надто відвертому, тобто такому, який може спокусити інших прихожан, вважається не просто неповагою, а навіть гріхом. Адже, як би ми себе не виправдовували, а наш внутрішній стан і настрій дуже добре відображаються у нашому зовнішньому вигляді. Наприклад, коли ми маємо намір тренуватися, ми одягаємо спортивний костюм для залу, а коли ми йдемо у театр, ми одягаємо елегантні костюми та плаття, бо збираємося прильнути до мистецтва і до високої культури, про що говорить наш зовнішній вигляд. Так само і в церкві. Який внутрішній намір має людина, яка йде на божественну літургію у спортивному костюмі або шортах, чи у короткій юбці і прозорій блузці? Чи настроєна вона на сердечну, покаянну бесіду з Богом? Чи усвідомлює, що буде стояти на службі перед очима самого Господа і Божої Матері? Чи має вона потрібний сердечний духовний стан, повагу і благоговіння, коли йде до церкви у такому вигляді?
Тобто важливо зрозуміти, що майже завжди наш зовнішній вигляд віддзеркалює внутрішній стан душі. Тому одяг людини, яка йде на богослужіння у храм Божий, щоб помолитись Господу, покаятись, показати свою любов, шану, подяку, має бути скромний, але святковий, охайний, чистенький і випрасуваний. Адже такий одяг показує нашу повагу, благоговіння, молитовний смиренний стан, страх Божий спокусити когось. Звичайно, якщо людина йшла мимо храму і захотіла зайти помолитись, то без сумніву можна заходити, навіть якщо одяг не зовсім відповідає відвідуванню церкви. Тим більше, що в храмах завжди дадуть хустинку або щось, що можна накинути на себе, якщо одежа надто відверта. Тому зовнішній вигляд не має бути для нас перепоною зайти в храм. Але сьогодні ми говоримо про ті випадки, коли людина знає, що йде на богослужіння, до церкви, і тут ми вже маємо ставитись до зовнішнього вигляду серйозніше. Як же саме має виглядати православний чоловік чи жінка у храмі? Найкращим помічником у цьому питанні буде наша розсудливість. Наприклад, у дні великих радісних свят буде доречна одежа світлих тонів, у дні посту та скорботи темних, особливо кричущі кольори недоречні в жодному випадку. Перш за все, наш зовнішній вигляд не має привертати непотрібну увагу. Якщо ми когось спокушаємо, то це нам іде у гріх. Нам слід про це завжди пам'ятати. Ми йдемо у храм для молитви і покаяння, так само, як і усі люди, з якими ми будемо на богослужінні. І якщо наш зовнішній вигляд, надмірний запах духів чи вишукані прикраси будуть заважати іншим молитись, будуть відволікати і наштовхувати на різні думки, то ми з вами станемо інструментом диявола. Саме так, адже своїм недоречним зовнішнім виглядом ми можемо відволікати людей від молитви і таким чином допомагати бісам робити свої чорні справи. Саме тому до одягу, який ми одягаємо до богослужіння, треба ставитись дуже уважно, щоб не набратися гріха. Наш зовнішній вигляд має бути скромним, відповідати молитовному стану і не привертати увагу. Так само це стосується паломників і туристів. Якщо ми їдемо у паломницьку поїздку, нам слід заходити до храмів і особливо монастирів у належному вигляді. Шорти, короткі футболки, майки, прозорі блузки, навіть улітку – зовсім не підходящий одяг для таких місць. Жінкам слід приходити в храм, одягнувши спідницю та хустку. Спідницю прийнято брати довгу, нижче колін, без розрізів. Кофта чи блузка має бути без вирізів, непрозора, не облягаюча, без яскравих прикрас чи інших недоречностей. Оголені руки недоречні ні в жінок, ні в чоловіків, навіть влітку.
Що стосується косметики, то вона допустима, але в міру. Ми маємо виглядати скромно і не привертати зайвої уваги. Губну помаду, звичайно, не слід використовувати взагалі, адже ми прикладаємося до ікон, мощей Христа. Духами теж краще не користуватись, адже у людей, присутніх в храмі, може бути алергія, наприклад, і ми можемо не тільки спокусити інших різким запахом, а ще й нашкодити. Також слід проявити міру у прикрасах, які можуть привертати непотрібну увагу. Великі сережки, каблучки, кольє, різні прикраси на одежі – все це має використовуватися в міру. Щодо взуття, воно також не має привертати до себе увагу. Високі підбори, відкриті ноги, яскравий педикюр, пляжне взуття – від усього цього слід утриматись, коли ми йдемо до богослужіння. Взуття має бути достатньо зручним, щоб вистояти тривале богослужіння, бажано закритим, скромним і теплим, якщо ми йдемо в храм у зимню пору. Щодо одягу чоловіків, то тут слід сказати, що одяг має бути також охайним, скромним і святковим. Тобто, наприклад, біла сорочка чи светер, брюки, туфлі. Одежа має прикривати повністю руки і ноги, на ногах обов'язково мають бути шкарпетки. Спортивні костюми, штани з дірками, шорти, пляжні капці, майки, взуття на босу ногу – все це не слід одягати в храм взагалі. Одяг має відображати нашу повагу і благоговіння, тому одягатися ми маємо якнайкраще, але скромно, щоб не привертати увагу. Чоловікам, на відміну від жінок, треба бути на богослужіння з непокритою головою. Дорогі брати та сестри, у всі часи відвідування храму було святом. Найкраща святкова одежа, костюм, біла сорочка, брюки, у жінок гарне плаття, нарядні дітки. Від одного погляду було видно, що люди йдуть в храм. Увесь їх зовнішній вигляд відображав, з яким благоговінням і шаною вони йдуть на молитву, яка радість для них відвідати божественну літургію. Адже вдома, збираючись на богослужіння і одягаючись, уся родина усвідомлювала, куди і для чого вони одягаються у святковій одежі. Ми з вами маємо також усвідомлювати, навіщо приходимо у Дім Божий, для яких цілей. Тоді вибір одежі не стане для нас проблемою. Адже любов до Бога, благоговіння перед храмом, повага до прихожан підскажуть нам, як правильно одягнутися.